Всіх вітаю на моєму каналі про огород. Я вам на днях знімала відео про наші парники, розповідала, показувала більш детально, як вони в нас зроблені, про плівку розповідала. А сьогодні вам хочу розповісти і показати нашу святия святих, це нашу котельню. Покажу вам котел, яким же ми будемо опалювати наші е, два парники. Той котел, який ви бачили в парниках, він продається, його забирають, він у нас не залишається, більше ми його використовувати не будемо. У нас для цього є новий потужний, майже готовий. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Ось наша котельня, тут у нас стоїть два котла. Один котел у нас газовий. Плануємо газовим котлом опалювати саме теплицю, в якій будуть рости помідори, розсада, розсада для розсадника. А другий потужний котел для парників. Ходімо дивитись. Ось наш велетень, ось наш красень, два метри висота. Ним ми будемо опалювати два наші парники е, по три сотки. Два парники по три сотки, шість соток землі. Плануємо ним опалювати. Він ще повністю не ну як не повністю не зроблений? Він зроблений, але ми його ще не запустили, не перевірили. Е, вже ми вставили в нього горілку. Тут є горілка, є бункер під пілету, тут буде е, все автоматичне, буде автоматична подача пілети, що дуже зручно, не будемо вночі більше вставати, підкидати дрова, слава Богу, з цим ми е, зав'язали. Ось такий красень. Опалювати ним ми плануємо три сотки землі, е, як я вже сказала, це, це зараз. А на майбутнє ми плануємо його перевести на дачу. Там у нас по плану має стояти два парники шириною десять метрів і довжиною вже в п'ятдесят метрів. Тому там вже нагрузка на нього буде трішки більша. Але я думаю, він справиться. Як я вже показувала, як говорила, ось бункер для пілети, тут вона буде зберігатися, і звідси буде йти подача автоматично пілети в горілку. Ось так виглядає горілка. Сама, сама горілка вже в котлу. Ось вона. До речі, є інформація про горілку в стрічці, в шорс, тому кого цікавить, перейдіть, подивіться, там я знімала її заміри, показувала, як вона горить. Горілку ми вже перевіряли, все з нею добре, працює, до неї питань нема. Купували ще ось такий потужний двигун. На жаль, інформацію про нього зараз не пам'ятаю. Якщо комусь потрібна додаткова інформація про двигун, напишіть в коментарях, я пошукаю і вам відповім в коментарях. Двигун у нас потужний, пам'ятаю, що ми за нього заплатили чотири тисячі, до цього був у нас слабенький, ну, підключали слабенький, то взагалі не тягнув. Тут стоїть всередині спіраль, яка проштовхує пілету, так, так от тоді, коли стояв слабий двигун, взагалі спіраль ця не двигалась, тобто пілету не проштовхував. Тому довелося купувати ось, таку, ось такий е, потужний двигун.
Так, далі газовий котел. Як я вже сказала, е, можливо, будемо його використовувати для опалення саме розсадника, там, де буде стояти розсада. Але це ще не точно, будемо вже дивитися по погоді. Самий звичайний ось такий, який ставлять в хаті, ми поставили його в котельні, е, підключили. Вже в нас тут е, проведена проводка, все підключили, насоси підключили. Насоса у нас три на котлу. Ось так називаються. Кому актуально, хто в цьому розбирається. І ось такий третій. І ось тут також біля газового є ще один насос. Поки що не перевіряли ми, як працює газовий котел. Ну, думаю, має бути все добре, але все ж таки, як все це діло ми запустимо, я зніму вам ще додаткове відео, ще раз покажу котельню, як все буде працювати, яку буде тримати температуру. Коротше, це таке проміжуточне відео у нас, просто огляд нашої котельні. Котельню ми цю будували з нуля, ось буквально осінню. Тут взагалі нічого не було. Для котельні використовували, бачите, беушне, беушну цеглу, ну, шифер новий. Вирішили будувати котельню, тому що потрібно було десь ставити ось цей велетенський котел, плюс бункер. Як бачите, займає місце досить багато. Тут, до речі, ще буде стояти е, генератор. Генератор ми вже купили, він поки що в батьків. Сюди не привезли, вже, коротше, як привеземо, я вам зніму окреме відео на генератор, який ми купили. Генератор нам про всяк випадок потрібен, а то, ну, як бачите, да, електроенергія не завжди у нас є, тому будемо підключати генератор, щоб котел працював без перебоїв. Ось так ми ще купили радіатор, будемо сюди підключати також радіатор. Знову ж таки, на той випадок, коли будемо користуватися газовим котлом, ось цей працювати не буде. Щоб не розмерся він, ми будемо включати ще радіатор, щоб тут була плюсова температура. Хоча ще по плану будемо утеплювати котел, ось цей, фарбувати, але все одно для перестраховки взяли радіатор. А то якщо розмерзнеться, ну, біда буде велика. Ось такий у нас вийшов з вами огляд котельні проміжуточний. До речі, он там зверху, бачите, розширительний бак. Бак не супер здоровий, як для такого котла, можна було ставити більший, але більшого ми не знайшли. Тому у нас ось такий. Оце якось так. Да, Жуля, працюємо.